Всім привіт! З вами Illia, сьогодні моє відео. Будемо грати Roblox, будемо грати таку гру, де там такого літачка. І будемо починати. Так, забер- заберемо до нас всі подарунки. Це у нас один десять кубків. Так, о. Угу. Друзі, дуже мало на відео набирається лайк, е, дуже мало лайків. Хто ще не підписаний на, е, на мій канал і не поставив лайк, то зробіть прямо зараз, тому що м- мені дуже е, страшні сни що, е, сняться, що мені взагалі не ставили ля- лайк і не підписують на канал. Це дуже мене засмучує. І поставили, а зараз можете поставити лайк і підписатися на канал. Так, а ми починаємо. О, у нас новий літачок. Так. Ага, це у нас треба. Ага. Так. У нас вже є шістсот двадцять шість. Давайте спробуємо кинути. Скільки ми кубків заберемо? О, непогано. п'ять кубків. Ой, вісім, вісім. Зараз ми яйце відкриємо за п'ять кубків. Так, що у нас випало? Навірно, херня. А ну, що у нас випало? Щось випало? Давайте подивимось. Ага. На... О, непогано. Така нормально. <clears throat> Що ж, а ну попробуємо. А ні, чекай, скільки нам, нам випало? Я щось там не, по- не побачив. А, понятно. Щось мало. Так. Нагородження можемо одне зробити. Ага, на вже нуль. Стоп, а на, нам по плюс три такі, то ж мають більше вже давати, не поняв. Ну окей. Можу щось в магазині купити. О, можу купити за двісті двадцять дев'ять роблоксів. Друзі, якщо ви поставите лайк на цьому відео <clears throat> е, п'ятсот лайків, то буде друга частина. І я ем, куплю ось це яйце, яке коштує два- двісті двадцять дев'ять роблоксів. Що ж. Ну, зараз дуже мало лайків набирається, я не можу поки що купити. Це треба п'ятсот лайків, а підписників е, на десь двадцять шість. Не так багато, я просто вам дав менше, тому що ви дуже мало набираєте лайк, і це мене дуже засмучує. Так. Ага. Щось е, один кубок дуже мало. Так. Так, а на, а на інший мір скільки кубків? Да, у нас тут ще інші міри. сто п'ятдесят п'ять, вау, багатенько.
Ще сто п'ятдесят ку- е, кубків нам треба набрати. Ну, так, тут тренування включимо, а я відпочину. Та ні, яке мені відпочивати? Так. О, яйце якесь, а ну. Легендарка, легендарка. Давайте заскрутимо це колесо і <laughs> колесо на два колеса. Ви бачили це колись? Ну да, там цей. Може, хай питомець, хай на, е, може випасти. Це у нас останній шанс. А ну, ну, питомець, питомець, питомець. Блін. Та коротше, е, у нас випав якась легендарка. О. Ого! Оце да! Ми за один раз шістдесят три, а тут е, двадцять один. Капець. Оце точно треба поставити лайк і підписатися на канал, друзі. Так, далі нам треба три тисячі. Так, це скоро. Раз, два, три. Капець. Ого, сто п'ять. Ми получаємо за один раз. У нас п'ятдесят два кубків. Угу. І кидаємо. І, і прям цель. Ого, прям цель. Так. А, що ми будемо шарик попадати, там ми будемо получати по п'ять. А вже цього разу по чотири. Так, все. Йдемо на інший мир. Там, чекай, там, там сто... А, там сто п'ятдесят п'ять, боже, забувся. А, стоп, що кубки? А, є, все добре. І останній. Да, йдемо. Все, йдемо на інший мир. Відкриваємо. Ага. Все. Ого. Класно. А далі на скільки кубків? Що? Тисячу? Капець, ви що, взагалі здіваєтесь? Ну окей. О, тут сто вісімдесят дев'ять, нормально. А перше яйце скільки коштує? А тут одне яйце сто двадцять п'ять. Вау. Так. Цікаво, до, скіль... е, до якого рівня ми пройдемо? Приблизно маємо зняти одинадцять хвилин. І у вас дуже багато часу ще поставити лайк. Так, давайте подивимось, докуди я... О, тут більше кубки, двісті десять, п'ятнадцять. А давайте попадемо. Ой-ой-ой! Ви бачили? Прям десяточку. О, дев'яточку. Ого, ого. Я прям цей попадаю, бачите?
А, два, десяточку попав. І? А, тут не попав. Ну. А, п'ятнадцять може попав. І. двадцять, п'ятнадцять. Блін. О, подарунок. Що це у нас? Ага. Окей, так, яйце копимо. А оця легендарка. Може, це і так. О! Е, якийсь О на ікс двадцять п'ять. Погано, а ну, очка. Можемо тут купити вже інший літачок. Вау, чорний. Мій улюблений колір це зелений. Так, питомець. О, непогано. А ну тепер по скільки будемо получати? двісті сімдесят дев'ять! Вау! За один раз. Капець! А що це? М-м-м. Так, можу купити ось це за сто двадцять дев'ять. А, ну да, я вам казав, що е, поставити на цьому відео п'ятсот лайків і двадцять п'ять підписників хай має бути, навірно. Я не пам'ятаю точно. Можете подивитися. Так, зараз буде двадцять вісім тисяч. Раз, <clears throat> два, три. А. Все. О, шістсот двадцять, тут капець. Поставте лайк, підпишіться на канал. Хто ще не зробив. Так, тут п'ятдесят п'ять тисяч, вау. Яке вау. Це ж дуже мало. Зараз. Ну, десь тут три, чотири секунди. Один, два, три, чотири. Так, далі що? О, колесо безплатне. І зілька. Ай, думаю, що зілля зараз випаде. Зараз ми підемо в цей інший мір, і я зроблю нагородження. Е, так, давайте двадцяточку попаду, може. А, не попав. десять попав чи п'ятнадцять. О, десять. Нам треба зараз тисяча. двадцять п'ять тисяч. О, двадцяточка, вау. О, десяточка. Точно попадання. А, п'ятнадцять, може, попав. Ну, давай, давай. О, двадцять, двадцять, двадцять. О, двадцять і десять. Це разом тридцять. Вау, десять.
Друзі, ви, е, напишіть коментарі, який ваш улюблений колір. Бо мій улюблений колір це зелений. Обов'язково напишіть коментарі, який ва- е, ваш улюблений колір. О, це що таке? Бонд? Чи що це було? Бо мені, я постійно дивлюсь, е, скі, е, е, скільки коментарів пишуть. Ну, щось дуже мало пишуть. Можна сказати, взагалі ніхто не пише, але що хочете, пишіть. Я вас, звісно, не заставляю, але можете написати. Та ну що це таке? Давай. Нам треба зараз дев'яточку попасти. Ай. Так, раз. О! Ай! Поспішив зараз. Чекайте. О, десяточка. Кидай. Ну, точно попадання буде. І кидаємо. Ага, треба, коли він вже зупиниться. Бля, тут вже вже не встигну. Так, кидаємо. У, я ж казав. Кидаємо. О, двадцяточка. А, тут ще трошки поспішив. Те тут теж. <clears throat> Так. Та що так мало? Я не можу поняти. Окей, я тут тренировку включу. О. Угу. Ой, як пальці хрустять. Ми... Ого. Все. Все. Все, йдемо на інший мир. Вау. Давайте відкриємо яйце. Цікаво, що тут випаде у нас? Легендарка, вау! ікс тринадцять. Раз, два. Де мій Бог? Так, який самий слабший? Ага, самий слабший це оцей. Ну, цікаво, скільки нас за один раз. Ви це не бачили, друзі?
Обалдеть! Я просто в шоці. Друзі, ми будемо на цьому закінчувати. З вами був Ілля. Друга частина буде завтра буде. Зустрінемося на цьому мірі. З вами був Ілля. Всім до побачення!